Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми спробуємо вирушити з вами в цікаву мандрівку нашим рідним краєм, нашою батьківщиною, Україною, у якій познайомимося з народними й державними символами України, скарбами нашого народу. Великі простори займає наша земля. Та щоб пройти все це пішки, потрібно дуже багато часу. Тому нам згодився допомогти лелека. Він запрошує нас з ним у політ. А з пташиного польоту ми дуже багато цікавого побачимо і можемо помилуватися нашою батьківщиною. Для відпочинку наш лелека буде обирати цікаві місця, і ви не тільки відпочинете, а й дізнаєтесь багато-багато цікавого про свою країну. Ну що, вирушаємо у подорож? На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, вірно, наша Україна. А зараз наш лелека пропонує відпочити у столиці нашої держави, в славетному Києві. Чудовий день, ясна пора, легенький вітерець повіяв. На кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша, Київ. Квітує там каштан, на хмарах сяє позолота. Гостинно в гості кличе він, лети в обійми золоті ворота. І ось наш лелека знову підіймається у небо, а там майорить прапор неньки України. Має колір жовто-синій. І повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я тримаю із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Україна, як і кожна незалежна держава, має власні національні державні символи. Одним із них є прапор.
Я ще хочу розповісти вам про два важливі символи нашої держави. Це тризуб та гімн України. Державним гербом України є тризуб, символ влади. В тризубі відображено триєдність життя. Це батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість, любов. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли грає гімн, всі люди встають і слухають його уважно, стоячи, кладучи руку на серце. Ось наша лелека знову підіймається в небо. А що ж то за квітуча галявина? Це ж дівчина у українському вбранні та у віночку ведуть свої таночки. Дівчину завжди за віночком впізнають. Хто вміє віночок вити, той вміє життя любити. Який віночок, такий і голосочок. Усього в українському віночку 12 квіточок. І кожна лікар-оберіг. Це чорнобривці, незабудки, барвінок, ромашка, маки, волошки, безсмертник, цвіт яблуні, любисток. І ось знову лелека наш піднімається у політ. Йому вже час повертатися додому. Там його чекає його родина. А нам час закінчувати з вами наше заняття. Тож, дітки, скажіть мені, будь ласка, з якими символами України ми сьогодні познайомилися? Так, це прапор, гімн України і герб. Так. А яка столиця нашої України? Вірно, Київ. А скажіть, будь ласка, у віночку скільки квіточок? Так, 12. Молодці. Ви все запам'ятали. Я була дуже рада вас сьогодні всіх бачити. До побачення!